Що на тебе чекає найближчим часом? І так, давайте настроїмося на дане питання. І пам'ятаємо, підписуємось і ставимо сердечко. Вау, ну дивіться, тут прям два чоловіки проявляються в вашому житті. І прям із подаруночками, з почуттями, прям іскряться, прям хотять прояву емоціонального, прямо живчики, енергійні люди. Але один такий стабільний, що можна і покластися, і довіритися, а другий емоціональний, можливо, в майбутньому якось і остине, але із такими запальними, рішучими діями буде проявлятися. Людина, душа компанії, швидкий, емоційний, життєрадісний, любить компанію і бути в центрі уваги. А інший більш такий холодний, спостережливий, глибокий, аналітичний, на якого можна покластися, довіритися і слухати, бо він може надати якусь дуже хорошу пораду. І навіть хороший буде батько для своїх дітей. Але ці чоловіки, прям в них, <laughs> можна так сказати, іскряться почуття. Тобто будуть проявлятися, будуть вас задовольнять всіх у ваших потребах. Тобто і подаруночки, і квіточки тут будуть, і один за одним прям може конкуренція буде, і буде як це, війна за вас, тобто боротьба за те, щоб вами заволодіти і мати. Ну, все-таки як ніяк, коли конкуренція, це во благо для дівчинки, для жіночки, щоб чоловіки чувствували себе чоловіками і могли завойовувати свою принцесу.